З нами Віталій Литвин на прямому зв'язку. Це Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Наші вітання вам.
Шановна студія, глядачі, слава Україні!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава!
Пане Віталію, принагідно перекажіть подяки за те, що у нас є сьогоднішній ранок і що ми в тилу всім тим, хто поруч із вами. Кого побачите сьогодні, кого побачите завтра, бо всі ж на бойових завданнях. Вочевидь, що ку ар-код і номер карти з'являються не просто так, і ми прекрасно розуміємо, що є військові, завдяки яким є ми, військовим м, хотілося б, щоб ми отримали в руках військових, що цього разу? Реби, дрони, що на цей раз збираємо, пане Віталію?
На цей раз ми збираємо на засоби радіоелектронної боротьби, тому що де застосовуються наші підрозділи, це Харківський та Лиманський напрямок, і противник там активно застосовує еф пі ві-дрони, які можуть нищити нашу техніку та наш особовий склад, який безпосередньо знаходиться на лінії боєзіткнення. І знаєте, це така можливість, Сили безпеки і оборони України дають кожному громадянину кожен новий день, і вони дають можливість стати гідними нашої держави, бо ми – це Україна, і кожен громадянин може долучитися до збору, вберегти життя військовослужбовцям та військовослужбовицям Сил оборони та безпеки України, безпосередньо це нашої бригади гвардії наступу «Рубіж», долучитися до збіру на засоби РЕБ, і таким чином ми вбережемо життя наших підрозділів, наших побратимів та посестр, які будуть в подальшому нищити ворога та звільняти наші території, тому що ворог постійно просувається, він готує підрозділи, штурмові підрозділи, готує, модернізує новітню техніку, і нам треба берегти наше життя, щоб в подальшому е, зберігати нашу територіальну цілісність та суверенітет нашої держави.
Друзі, направду це прекрасна можливість сказати своє дякую і конвертувати його у вигляді донату будь-якої суми, тому що кожна сума є важливою. Номер карти та ку ар-код ви бачите. Я сподіваюся, що до кінця розмови ми, ну, програму «Максимум збір» закрити, програма «Мінімум» суттєво його підтягнути до закриття якомога ближче. Тому що, ну, реби – це те, що стовідсотково повинно бути у наших. Я нещодавно спілкувався зі своїм другом зі сто десятки, це не Нацгвардія, але тим не менш, просто тема одна і та сама, їм теж потрібні реби. От він мені каже, спитай, будь ласка, що там по ціні на реби для комбатовки чи собовки. Тобто є різні типи радіоелектронної боротьби, установок, які потрібні як на автомобіль, так, які потрібні як на ту чи іншу артилерійську установку більшого радіусу дії реби. І це повинно бути у нас, тому що це стовідсотково є у ворога. І вони, оці їхні реби, захищають їх. А нам потрібно, щоб наші реби, їх було якомога більше, і вони захищали наших. Тому, будь ласка, будь-яка сума є важливою. Віталію, я про харківський напрямок детальніше хотів спитати в контексті, знову ж таки, необхідності ребів і ворожих еф пі ві. Ми перед вами спілкувались з речницею оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ Анастасією Бобовніковою. Вона каже, по її зоні відповідальності, по їхній зоні відповідальності щодня сотні ось цих дронів різних типів летять. Що по Харківщині ситуація така сама?
Така сама ситуація і на Харківському напрямку. Противник, беремо виключно Липці-Вовчанськ, зараз про це будемо казати, що ворог там хоче стримувати наші сили оборони та безпеки еф пі ві-дронами, кабами, артилерійськими системами, щоб ми не покращили там своє тактичне становище, тому що там у ворога низький морально-психологічний стан, і ворог, користуючись своїми запасами, своєю великою кількістю еф пі ві-дронів, своєю великою кількістю артилерійських систем та боєприпасів до цих систем, він хоче стримувати ворога. Що саме Куп'янського напрямку, то ворог там проводить штурмові дії, активно проводить штурмові дії, є в нього там покращення свого тактичного становища, воно незначне, але він покращує. І ворог готує на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької області, він постійно готує поповнення цих штурмових підрозділів. Так, якість цих підрозділів не дуже висока, але дуже велика кількість. І ворог якраз таки хоче нищити нашу техніку, наші артилерійські системи, наші інженерно-фортифікаційні спорудами, споруди еф пі ві-дронами, які в них в достатній кількості. І якраз таки цей збір, який ми зараз проводимо, він зможе вберегти наші інженерно-фортифікаційні споруди і наші підрозділи в безпеці.
Давайте будемо розуміти, що, певно, ви слідкуєте за тим, як змінюється тактика ворога. Чи ви спостерігаєте це після активних влучань в склади боєприпасів? Чи відчутно їм уже перебої, до прикладу, з логістикою, з паливом, з Б К, з дронами, не знаю, з чим там ще мало би бути, після таких, знаєте, феєрверкових влучань українських сил оборони в їхні склади?
Так, знаєте, це безпосередньо повпливає. В них є ще передові склади, склади саме у армійської авіації, які знаходяться неподалеку від їхніх літаків, які споряджаються керованими авіабомбами. Тобто в подальшому, можливо, буде зменшення ударів керованими авіабомбами. Тобто зараз за добу по всій лінії боєзіткнення відслідковується близько ста ударів кабами, це по лінії боєзіткнення, по населеним пунктам, це плюс-мінус сто кабів. Можливо, знаєте, ті склади, які були, вони були розраховані на покращення якихось тактичних оперативних завдань на території України, де б вони хотіли значно покращити своє тактичне становище, але ці удари, вони, можливо, це я кажу, це також моя суб'єктивна думка, що вони понищили ці плани. І, наприклад, інтенсивність застосування оперативно-тактичної авіації безпосередньо Липці, Вовчанську, вона не така висока. Вже потім, коли ми спускаємося до населених пунктів Сіверськ, вони там застосовують вже більш активно армійську авіацію, Часів Яр, Торецьк і Покровськ. Тобто ми розуміємо, що зараз на Покровському напрямку та на Сумщині використовується найбільше е, кабів е, з ворогом, які нищать там інженерно-фортифікаційні споруди, щоб ворог міг покращити своє тактичне становище і заволодіти там пріоритетними своїми містами. Тобто він зараз б'є і по Костянтинівці керованими авіабомбами, вони хочуть вийти на трасу Покровськ-Костянтинівка і покращити своє тактичне становище. Знаєте, покращення на тому напрямку, воно буде безпосередньо впливати також на Харківський, Куп'янський та Лиманський напрямок. Тобто, коли ворог застосовує якісь сили та резерви на одному напрямку, він їх не використовує на іншому. Коли вони там здобудуть якихось своїх цілей, які вони поставили мету своїм підрозділам, то вони потім будуть застосовувати ці підрозділи на інших напрямках. Тобто все, знаєте, на фронті дуже взаємопов'язано, і удари по території Російської Федерації безпосередньо по складам, на яких зберігається озброєння, іскандери ракети, керовані авіабомби, артилерійські боєприпаси, вони безпосередньо будуть також впливати на лінію боєзіткнення і застосування саме цих систем.
Повертаючись до про гроші, скільки назбирали, більше двадцяти вже тисяч є.
Про гроші давай скажімо. двадцять тисяч. Так, більше тридцяти тисяч?
Ми йдемо з кроком десь п'ятсот тисяч гривень за оновлення. От я свайпаю, такий, о, плюс п'ятсот, о, плюс тисяча. Ну, хочеться, звісно, щоб було побільше. А знаєте чому? Тому що скільки?
тридцять тисяч нам підказують.
тридцять тисяч. тридцять тисяч назбирали, але мета мільйон. Друзі, мета мільйон, дванадцята сорок чотири. Ми ще будемо говорити з Віталієм. І не раз, і після цієї розмови у повторі теж цей ку ар-код і цей номер буде актуальним.
Бо це дуже хороше питання. А скільки ви готові заплатити за те, щоб наші найкраще повернулися з фронтів? Ну, от скільки? Е, власне, малих донатів не буває, докидайте, бо це хороша історія, коли ви долучаєтесь до того, щоб той, хто вас захищає, знайомі ви, незнайомі, обов'язково повернувся додому. Збила тебе з питання?
А питання моє, воно стосувалося північного сходу Харківщини саме, там от Лимано-Куп'янський напрямок, там, де ворог намагається, ну мені, мені так здається, і тим військовим експертам, з якими я спілкуюся, що розрізати угруповання на, на дві частини, на Куп'янське і Лиманське. І кажуть, цьому, це є основна мета, окрім того, щоб вийти на Оскіл і пройти далі. А, знову ж таки, зважаючи на те, скільки вони туди кидають особового складу, і очевидно, що техніки, так? Яким чином цю спробу прориву в тій вузькій відносно смузі можна збити, на вашу думку, Віталію? Чого нам не вистачає на тому напрямку?
Знаєте, це таке дуже складне питання, коли ворог врізається в оборону, тобто він розуміє, ми розуміємо, що ми можемо бити по ньому по, з флангів, тобто і артилерійськими системами, підрозділами піхотними, штурмовими піхотами, підрозділами. І ворог, знаєте, він готує постійно, відправляє нові підрозділи, нові резерви на той напрямок, і просування дуже повільно. Так, ворог хоче вийти на Оскіл, це така, знаєте, природній рубіж, яким він хоче заволодіти, і потім рухатись вздовж на південь, на північ, вздовж Осколу і відрізати там певні підрозділи, розбивати напрямки на Куп'янський та Лиманський напрямок, що значно буде потім важче стримувати оборону там на тому чи іншому напрямку підрозділам сил, сил та безпеки оборони України.
Але ці підрозділи зараз нищаться і, е, звісно, не вистачає боєприпасів, е, постійний розхід через велику кількість е, штурмів, велику кількість особового складу противника, і еф пі ві-дрони, вони постійно розходуються, артилерійські боєприпаси, вони постійно розходуються, і вони, знаєте, використовуються дуже ефективно, вони нищать ворога, але ворог прибуває і прибуває на той напрямок, і постійно тисне, і хоче покращити там своє тактичне становище. Тобто в них стоять певні дати, до яких вони мають вийти, і ці дати постійно переносяться, тому що ворог так швидко не може заволодіти тими рубежами, але Сили безпеки та оборони України залучають там професійні підрозділи, ударні е, батальйони Б П Л А, підрозділи Національної гвардії України, десантно-штурмових військ, які нищать ворога. І, як я вже колись сказав, що там було застосовано великий штурм з застосуванням п'ятдесяти одиниць бронетехніки, частина бронетехніки була знищена, виявлена дронами і знищена еф пі ві дронами потім, і ворог там вже відступав. Але зараз ворог використовує таку тактику, вони прикривають свою техніку засобами РЕБ, щоб еф пі ві-дрони не могли вразити, але є і в них не дуже якісні системи РЕБ, які дають похибку, і все ж таки еф пі ві-дрони можуть нищити цю техніку, але вони там здебільшого використовують просто піхотну тактику, відправляють штурмові групи одна за одною, штурмові дії не припиняються ні вдень, ні вночі, артилерійські удари не припиняються ні вдень, ні вночі, і ворог таким чином хоче виснажити передній край і покращити своє тактичне становище на тому напрямку.
п'ятдесят тисяч гривень, панове, ми з вами зібрали станом на зараз. Пане Віталію, у мене до вас, знаєте, як до розвідника питання, а скажіть щось по-розвідницьки. Ну, насправді, хочу вас запитати, ми <laughs> свого часу бачили дуже багато історій про те, як дрони допомагали врятувати наших. Кидали записки, кидали воду, і маленька записка «Іди за мною», вона рятувала життя. За останній тиждень були такі історії, або як інакше дрон допоміг врятувати життя нашим?
Знаєте, дрон допомагає рятувати життя нашого особового складу і підтримувати життя. Тобто багато доставки боєкомплекту, доставки води, харчів, вони використовуються саме еф пі ві-дронами, переносяться по кілограму їжі, по кі-, по літру води, певна кількість боєприпасів і постійно підтримуються в такому стані наші підрозділи. Тобто є місця, де ворог просто прострілює артилерійськими системами, і будь-який рух в тому напрямку, невиправданий рух, він може коштувати життю. І тому ми використовуємо там сучасні системи безпілотного типу, наземні дрони, які також можуть пересуватися, евакуйовувати поранених, доставляти Б К, доставляти провізію. Тобто ми використовуємо найсучасніші технології, які постійно намагаємося покращити, співпрацюємо з виробниками, даємо всім фідбек, бо ми розуміємо, що такими сучасними технологіями тільки ми зможемо рятувати життя і нищити ворога.
Е, ну що, п'ятдесят шість п'ятдесят сім тисяч назбирали. Так, дивитесь нас в повторі, бігом сканувати ку ар-код та номер карти. Я ж кажу, Всі донати є важливими. З латешкою, замість латешки, от, замість чогось ще. Номер карти і к'ю ар. Це потрібно нам, щоб у наших було все. Спасибі вам, Віталію.
Щоб наші повернулися додому, насправді, і це прям дуже важлива штука.
Так.
А, а, скільки ви готові заплатити за те, щоб вам прийшло повідомлення прочитано, плюсик або ок? Просто подумайте про це. Ми зараз можемо допомогти, щоб були ці дві галочки прочитано, щоб був плюсик і щоб було ок.
Да скільки ви готові заплатити просто, щоб були ці донати?
Долучайтеся.
Віталій Литвин був із нами. Спасибі вам величезне, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України.
Дякую вам, дякую глядачам.
Спасибі ще раз.
Краматорський напрямок.